З нагоди Дня фізичної культури та спорту у Ковелі проводяться різноманітні змагання. Приймають участь учні загальноосвітніх шкіл, навчальні заклади, спортивні клуби та колективи фізичної культури підприємств. Метою заходів є активізація фізкультурно-спортивного руху у місті та пропаганда здорового способу життя. 6 та 7 вересня у міському парку відбулися змагання з легкоатлетичного кросу серед учнів 3 та 4 класів, в яких прийняло участь 784 учні. Серед третіх класів перемогу святкував третій клас загальноосвітньої школи номер 5, а в іншій категорії не було рівних 4 В класу загальноосвітньої школи номер 10. Також на стадіоні «Верес» відбулися змагання з легкоатлетичної естафети серед учнів четвертих класів, де перше місце зайняла команда загальноосвітньої школи номер 8. На майданчику навчального комплексу номер 13 відбувся Кубок міста з мініфутболу серед учнів 7-8 класів. В змаганнях приймало участь 10 команд. У фіналі зустрілися команди загальноосвітньої школи номер 10 та навчально-виховного комплексу номер 13. З рахунком 2-0 перемогу здобула команда загальноосвітньої школи номер 10. У шаховому клубі комплексної доросло-юнацької школи відбувся шаховий турнір серед учнів загальноосвітніх шкіл міста. Перемогу здобув Тарасюк Сергій, на другому місці Ковальчук Андрій, третє місце посів Грицюк Максим. 8 вересня відбулись змагання з мініфутболу серед учнів 10-11 класів загальноосвітніх шкіл міста, в яких брали участь 11 команд. У фіналі змагалися команди шкіл номер 12 та 11. Перше місце зайняла команда загальноосвітньої школи номер 12. Друге місце посіла команда навчального комплексу номер 11, а третіми стала загальноосвітня школа номер 10. Згодом на стадіоні «Верес» відбулися змагання серед трудових колективів міста. Приймали участь команди «Ковель Тепло» та команда Ковельської виховної колонії «Динамо». У програмі змагань були армреслінг, кидання мішка, естафета, жим гирі двома руками та перетягування канату. Перше місце здобула команда «Динамо», яка була нагороджена перехідним кубком.